Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про німецького ренегата Е сімдесят п'ять Т С. Восьмий левел, німець, важкий танк, преміумний. Ну і, власне кажучи, апарат, який від ренегата відрізняється лише одним. Ренегат пасує для такої більш виваженої, акуратної гри, і тому ренегат — це скальпель. А от <laughs> Е сімдесят п'ять Т С — це банальний тісак, простий, <clears throat> примітивний, квадратний танк, який максимально простий в реалізації. Ну і все ще лишається доволі актуальною машинкою, попри те, що всі оці апарати з циклічками і альфою триста шістдесят потихеньку, так мало-помалу починають застарівати, але все ще не застаріли остаточно. Ну і, власне кажучи, він метовий, тому більше немає чого додати. Починаючи з наборів обладнання, це у нас загартування, це у нас турбіна, це у нас досилач. Більше нічого йому не потрібно, і взагалі хотілося б поставити стабілізацію, якщо так по-хорошому, тому що в нас немає прям такої стаби, як в ренегата, і зведення не прям таке бадьоре, але при цьому всьому хочеться ще й бадьорненько так їхати до позиції. І, вочевидь, в цьому нам допоможе саме турбіна, а не стабілізація. Польова модернізація в першому перше, в другому або зведення, або нічого, ну в ідеалі зведення все ж таки. І в третьому, в принципі, на ваш розсуд, власне кажучи, в спеціальну комірку обираємо рухливість, щоб поставити собі турбіну. Екіпаж, він у вас на екрані, це в нас п'ять людей, командир окремий, радист окремий, усі окремо. Ну і що, дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання. Загалом німецькі екіпажі одне на одного доволі таки схожі, там з деякими відмінностями, коли з'являється додатковий якийсь е, <laughs> зарядник, от, але в усьому іншому вони від тигра першого тягнуться плюс-мінус однакові. Подивилися, вивчили, переходимо до бронювання і починаючи одразу, щоб не затягувати, з ен ел де. дев'яносто п'ять номінал, сто вісімдесят там плюс наведеної броні, ну і, власне кажучи, слабеньке ен ел де, доволі велике, рватиметься загалом всіма, з ким ви граєте на своєму левелі, без якихось там відчутних труднощів. При цьому ве ел де, а, власне кажучи, сто двадцять міліметрів, то нехай сто дев'яносто наведеної броні знизу, і там до двохсот, нехай десяти, грубо кажучи, міліметрів наведеної броні зверху. Це непогане ве ел де, але, вочевидь, воно не прям таке вже й ультимативне, як для важкого танка, тому що, да, там якось з близької дистанції, з хорошим пробиттям вас можна буде в нього пробити, проте ми, знову ж таки, не повинні забувати дуже важливий нюанс. Танк сам по собі високий, це перше, по-друге, в нього є кути мінус вісім, і там уже якось від цих кутів, зараз перемкнемо в іншу колізію, там уже від цих кутів якось там ти виставляєшся, підставляєшся, там виїжджаєш на танк під е, кутом по горизонталі і по вертикалі танка, да? І вочевидь в тебе стає там уже якісь двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят міліметрів броні, а це для бронебійного, для підкалібра буде вочевидь ще більше, ну і для комеса там буде ще більше. От, тому це просто нормальне збалансоване ве ел де для танка восьмого, я вам ще раз нагадую, левела. А при цьому всьому бортова проєкція, власне кажучи, Верхній борт вісімдесят, нижній борт також вісімдесят. Там є вразлива зона у вигляді підбаштового циліндру, але про неї трохи згодом. Поставили притомний кут, бебехи подколи рикошетом, для кумулятива треба буде ще трошки піддовернути, тому що тут все ще кумулятив матиме шанс пробити. От, ну але загалом борт, яким можна послуговуватися, при цьому верхня його частина ще й скошена, тобто, ну, це класно, круто, прикольно. А нижня частина при цьому всьому пряма, але на ній є, по-перше, екран, а по-друге, на ній є каток, який також виступає в ролі екрану. А це широкий, жирний німецький каток, який, вочевидь, дає там, ну, близько сорока м, одиниць екранованої зони, тобто додаткової броні, яку треба пробити снарядом. От, якось так. А зона підбаштового циліндра. В ній є пару пікселів, куди можна закинути, але в основному, щоб прям це було такою поголовною історією, що там в кожному бою на Е сімдесят п'ять ти туди отримаєш тичку, це неправда. І вона просто є, вона просто існує, майте на увазі, але щоб прям її сюди пробити, треба, по-перше, щоб дуже сильно пощастило, ну а по-друге, треба її прям в бою нащупати, вицілити, вистрілити, щоб снаряд в неї влучив, і так далі, і так далі, і так далі. Тому що там трошки ближче вже знову броня, трошки ззаду знову броня і слово рикошет, вочевидь. А при цьому лобова проєкція башти. Під маскою гармати там воно двісті тридцять міліметрів броні, по краях донабирається, при цьому справа зліва від маски гармати двісті тридцять з одної сторони і з другої, ну і там трошки нижче двісті сорок міліметрів броні, що є найбільш вразливими зонами, а все інше в цілому добре заштопано. триста, триста плюс, до чотирьохсот міліметрів броні, плюс слово рикошет по самих-самих краях. При цьому всьому маска гармати триста, двісті вісімдесят, триста і рикошет, двісті тридцять і рикошет. Ну і, власне кажучи, загалом до маски гармати питань нарікань не виникає. Є кругальок гармати, в ньому двісті тридцять міліметрів броні, але загалом, знову ж таки, що таке кругальок? Це мініатюрна зона, в яку ще треба влучити. Ну, а само собою, щоб в неї влучити, бажано ще й пробити гармату, тому що гармата цей кругальок, вочевидь, закриває. Ну, тому, якби, <laughs> навіть не сподівайтеся сюди закинути тичку з дамагом. Зумисне. От. А також у нас присутні такі от вушка на башті, і з, грубо кажучи, однієї сторони вони пробиватимуться без дамага, а все, що якнайближче до самої основи башти, вочевидь, там уже буде дамаг пролітати, і це вразливі зони, безумовно, вони не такі великі, проте вицілити їх реально і вицілюють їх доволі таки часто, будемо відверті. Там зумисне чи незумисне — це вже інша історія, але те, що в них проходить дамаг, це <clears throat> доволі регулярна для рандому тема. От, е, при всьому цьому ми маємо також лючок. В лючку у нас там нехай сто шістдесят, сто вісімдесят до двохсот міліметрів броні, ну і, власне кажучи, пробити його, само собою, можна, цілком реально, але, по-перше, розташований він ближче до задньої частини башти, при цьому танк знову ж таки високий, і в танка знову ж таки присутні кути вниз, тому е, при грі від рельєфу подекуди цей, власне кажучи, лючок навіть не буде видно. А й, до речі, ще такий нюанс, фактично, коли ви граєте від рельєфу, у вас в цих зонах ще трошки менше стає броні, там було, грубо кажучи, двісті тридцять — двісті сорок, а стає там двісті двадцять, там в деяких місцях воно навіть двісті міліметрів броні, але ці зони, знову ж таки, мініатюрні, за рахунок того, що ви виставляєте м- пушку, даєте тичку, від'їжджаєте і знову їх ховаєте, вочевидь. Ну і як би якась така історія. І, до речі, у нього є надгусенева полиця, по-моєму, да? сорок міліметрів, само собою, все, що вище сто двадцятого калібру, проб'є вас сюди за правилом трьох калібрів. От, якось так. Поїхали в бої, підсумовуючи по всьому вище сказаному. Власне кажучи, у нас є танк з вразливим ен ел де, в усьому іншому це у нас нормальне ве ел де, збалансоване, не ультимативне, але нормальне. Воно тримає удар там подекуди, не від кожної гармати, не від там всяких умовних кумулятивів триста міліметрів, це ясне діло, да? Не від десяток здебільшого, але для свого левела воно нормальне і збалансоване. При цьому всьому у нас є борт, яким можна послуговуватися, і який ще закритий широким німецьким катком. <clears throat> Ну і в башті є буквально декілька вразливих зон, люк, щоки, але вони всі мініатюрні і, <laughs> само собою, в них ще треба влучити. От, е, якось так. Ну і насамперед це німецький квадрат. Він простий, примітивний, ти поставив ромб, не перекручуєш, танкуєш. Перекрутив, не танкуєш. Ну і якось так. Немає оцих всіх сегментованих зон, як там в Ренегата, ем, його борт, його там, власне кажучи, американська пірамідка, його сегментоване ве ел де і ен ел де. Примітивно, просто отак поставив танк, ну і загалом е, проблем у тебе більше <laughs> в бою не виникає, само собою, доки ти не зустрічаєш якийсь крупний калібр з больним пробиттям, вочевидь. А, рухливість сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад, він загалом їх набирає, загалом їх їде, з турбінкою, само собою, потенціал цей ще більше поглиблюється. Ну і, власне кажучи, цього з головою вистачає. Доволі бадьорий танчик, як для своїх габаритів, та як для свого бронювання нормального, пристойного, він ще й доволі так некепсько катається. Згадується одразу якийсь там А Т шістдесят, в якого немає броні взагалі, і в якого максималка сорок чотири кілометри. Ну і, в принципі, боже, мене прижало до будинку, я не можу вирівнятися, прикинь, я зараз ще провтикаю <clears throat> перекатку із-за цього. Коротше, виїжджаю на широку, зацілюю, а далі буде видно. На, получає танкіст вонючий. Тепер можна поставити якийсь там ромб, якось там виставитися. І оці всі інші а, приколи і маневри здійснити. Що він там робить, я не викупаю. От як ви думаєте? Типу він стоїть, стоїть, щоб, щоб виїхати на мене, чи стоїть, щоб поїхати далі глибше? От ти класно зробив, я тепер ніхіра не бачу. Ну, типу, він молодець, тому що я тепер не свічу перекатку. Тепер світить її він. Але чи буде він її світити до, до кінця і до талого, я не викупаю. Плюс мені тепер незручно, вочевидь, стріляти, тому що дерево перекриває м, всі можливі там будинки, перешкоди і оці всі інші. Ой, боже, приколи, ладно, поїхали вперед. Зараз тільки розвернемося, поїдемо через дальку, щоб зайвий раз не мелькати перед ікс ем-кою п'ятдесят сьомою. От, тому да, простий примітивний ромб, е, квадрат німецький, який ще при цьому доволі бадьоро катається. Гармата. А, по-моєму, сто п'ятий калібр, зараз я перевірю, секунду, я не пам'ятаю. Е, да, сто п'ятий калібр гармати, при цьому всьому кути в неї мінус вісім, перезарядка, ну, там вісім і дев'ять, дев'ять секунд, до, до дев'яти, грубо кажучи, секунд, нехай, нехай буде, да. Ну і, в принципі, що, нарікань. О, прийму тичку, нехай буде, на прокатки прийму. Але мені треба проїжджати в будь-якому разі, тому що інакше я не буду робити дамаг в бою. А, да, про що я говорю? Про те, що Про те, що я якось агресивно під'їхав і тепер я не зможу говорити. Ну, типа, я, змо-, я зможу або говорити, або грати. Одне з двох. Хорошо зробив. Молодець. Молодець, прямо таки хорош. Я розумів, що я виїжджаю і пікаю на широку під всі стволи, ну але що поробиш, таке життя? Воно доволі таки бентежне, будемо відверті, а іншого варіанту у мене, само собою, навіть не було, і він не розглядався. Е, неможливо, насправді, грати в цю гру, тому що, як ви бачите, в них вся команда поголовно, там всі оці ПТСАУ і так далі, вони стоять на базі АФК, вони ніхера в бою не роблять, але при цьому убивають мій танк, нажимаючи одну кнопку і, як я сказав, стоячи на базі без будь-якого, без будь-яких зусиль. Зараз умру об якусь іксамку по-любому. Ні, не умер. Ну, але живу за рахунок загартування і висновку якраз демонструю вам, чому загартування є обов'язковим модулем в цій грі не тільки для важкого танка, само собою, а й для всіх інших, зокрема для середніх і для ПТСАУ. Так от, договорюючи думку, да. До дев'яти секунд КД це суттєво довше, ніж ренегата, майже на одну секунду виходить. І прикол в тому, що, ну, в цілому, як таких проблем з цією перезарядкою не виникає. Да, вона довше, ніж ренегата, але чи є вона поганою? Та ні. Нормальна перезарядка, з нею можна відігрувати, знову ж таки, і не відчувати великих а, проблем, чи якось там, а, боже, в землю впало браку ДПМу і так далі. При цьому пробиття на базовому бронебійному снаряді двісті двадцять сім одиниць, а, польот тисяча сто, альфа триста шістдесят. Пробиття на підкаліберному спеціальному двісті вісімдесят два з неймовірно великим падінням бронепробиття на дистанцію до двохсот сорока шести міліметрів. Ну і, вочевидь, польот швидше, ніж у ББХ, тисяча триста сімдесят п'ять. Класно, круто, зашибісь. Фугас пробиває у нас стільки там шістдесят міліметрів, дає альфу в чотириста сорок одиниць, ну і нехай собі буде, десь там колись когось подолбить, якусь бабаху, я не знаю, і так далі. А по, власне кажучи, стабілізації, вона поганенька, будемо відверті, от на повному ходу ми отак їдемо, да, і стабілізація лишає бажати кращого. Зведення, в принципі, нормальне, ну, але по калібру можна було б іще якесь швидше зробити, а чому би і ні, вибачте, будь ласка, я, я не хочу нікого підбивати, але я хотів проїхати, а Йосип дав назад, і, вочевидь, я йому за це підбив, незумисне, само собою. Бо я хотів поміж ними промелькнути, але висновку не зміг. А, да, про що я говорю? Про те, що <clears throat> стабілізація не найкраща, зі стабом було б все набагато приємніше, ну, але, вочевидь, жертвувати турбінкою або тим паче загартуванням, ну, така собі історія, будемо відверті і об'єктивні. А при цьому всьому, по кутах, по кутах я сказав, да? Чи ні? Кути мінус вісім, коротше, якщо не сказав, то говорю зараз. А, при цьому всьому підсумовуючи по всьому вище сказаному. У нас є танк з достатнім для свого левела бронюванням, з нормальним бронюванням насамперед, який при цьому нормально, бадьоро доволі таки рухається для своїх габаритів, зокрема, і є простим в реалізації. Чому? Тому що це проста, тривіальна, звичайна циклічна гармата, не треба нічого видумувати. Виїхав, піканув, дав тичку, заїхав назад, отсвітився там, або, скажімо, просто переждав перезарядку і знову виїхав Не встигаю. Знову виїхав стріляти, встиг буквально за одну секунду до того, як він здохнуть, мав би, да? Я встиг дати йому тичку, ну і зашибісь. Мене зараз, хто, зараз хтось уб'є в будь-якому разі, да? Але хіба в мене є вибір? А ще в мене таке відчуття, що якось картинка пролагує, тому що еф пі ес не знижуються, да? Але відчуття, що картинка пролагує, чомусь все одно присутнє. Погано зараз напікую, дуже погано. Прям дуже-дуже погано. Дозводимося, трошки кидаємо тичку, влучаємо в каток разом з дамагом. Ну і зашибісь. К Д в нього буквально трошки довше, ніж у нас, і оскільки він стрілявся раніше, то він тепер раніше і буде знову стріляти. Погано вистрілив, дав йому тільки каток без дамага, я сподівався, що він знову доверне. Але він у висновку довернув тільки в протилежну сторону. Ну і зашибісь, два тисячі вісімсот дамага плюс асіст також пойдет. І, до речі, по факту я йому дав а, чотириста п'ятдесят асіста, ну, типу, по, по ньому дали чотириста п'ятдесят асіста по моєму катку. Це, <clears throat> це оцінюється як двісті двадцять п'ять дамага, тож загалом я небагато втратив. От, е, да, про що я говорив? Про те, що простий в реалізації. Циклічна гармата, ну а що в ній не зрозуміло? Все зрозуміло. При цьому, як я і сказав на початку, у нього немає оцього прикола з сегментованими там бортами, сегментованими іншими зонами і так далі, і тому подібне. У нього звичайний, класичний, шаблонний, давним-давно нам відомий німецький квадрат. Як я, як я знову ж таки озвучив, поставив притомний ромб, танкуєш, не поставив притомний ромб, полетів в ангар і все на цьому. Все максимально просто і тривіально і примітивно. От, він зараз буде переїжджати на цю сторону, але я не встигаю, вочевидь, до нього, тому що мої чуваки вже суттєво-суттєво ближче, плюс він ще й освітився, це взагалі дуже-дуже весело. Зараз буде нам робити нерви протягом ще добрих так двох хвилин, я думаю. А можливо, залишиться стоять на місці, його просто уб'ють. Може бути, зрештою, і таке. М-м, проте я все ж таки думаю, що він буде тікати. Зокрема, буде тікати і намагатися збивати базу. І він, по ідеї, якраз таки до бази встигає. Да, треба починати зараз вже їхати по центру, по болоту. <clears throat> Просто в намаганні підловити Бураска на прокатки. Знову ж таки, питання, що в тому, куди він поїде, типу, чи по короткій. А, боже, він лишився стояти АФК, я вас поняв. Все, питань немає. Ой, боже, питання повністю е, вичерпані, правильно? Правильно. Ой, я, я кончу, боже, там була перешкода. <laughs> Ой, господи, який я кончений, який я слабоумний, там була оця херовіна, типу, це все говно. І я не врахував, що воно там є, тому що у мене були кущі перед хлібалом, ну і само собою, це, зрештою, не має ніякого значення. М-м, да, тому завершуючи думку, це тупо німецький ренегат, але в усьому простіший в реалізації. Коли ренегат виступає скальпелем для такої більш м, розумної, більш скілованої аудиторії цієї гри, тому що там є лючок, його треба ховати, його треба там мансувати, дергатися, смикатися і так далі. То E сімдесят п'ять ТС, попри те, що має менш комфортну гармату по перезарядці, по стабілізації, по зведенню і навіть по кутах, то, по-перше, вона не має лючка, як в ренегата, да, а по-друге, знову ж таки, німецький квадрат вирішує все за тебе. два тисячі вісімсот в першому бою, два фрага, п'ять критів, сімсот асіста, це у нас топ один по команді, пофармили ми за цей бій дев'яносто тисяч по ціні снарядів. А базовий коштує тисячу тридцять, ну, в принципі, пойдет. Ну і, власне кажучи, спеціальний підкалібр коштує чотири тисячі, що доволі таки ще й дешево, будемо відверті, тому фармити на підкалібрах буде м, доволі таки а, комфортно. От, якось так. Якась така історія, виходить, в нас. Е, да, все, загалом, підсумовуючи. Танк з броньою, танк з ХП, тобто він метовий. Танк при цьому бадьоро рухається, і танк при цьому має нормальну, добротну гармату. Можливо, не саму комфортну, далеко не саму комфортну, я б навіть сказав би, не саму альфову, але з хорошим пробиттям, з хорошими кутами, з цілком конкурентно спроможною перезарядкою. Ну і знову ж таки, те, що в нього гармата трошки гірша за ренегата, це обумовлено ще й тим, що в ренегата є лючок. А в Е сімдесят п'ять ТС лючка немає, ну, типу, він єсть, не зовсім його немає, да, типу, все, корито таке є на голові. Але ж цей лючок, ну і близько в порівнянні з лючком ренегата, само собою, не йде. Я думаю, ви це розумієте і без мене. От, тому, м- загалом, загалом, це якраз така історія. В ренегата вісім секунд КД, тут вісім і вісім, там вісім і дев'ять, нехай до дев'яти. І в цьому є логічне, цілком аргументоване виправдання. Ну, навіть не виправдання, не виправдання, а саме пояснення, чому так. От, якась така історія. Е, все, по танку все розказав, більше немає чого додати, начебто все таке відзначив. Ну, що вам ще сказати, там, я не знаю, двигун в нього вибивається в лоб, як і у будь-якого німця. Ну, в більшості німців, принаймні. Що ще такого не розказав. Та і все загалом, коротше, байдуже. Якщо щось згадаю, значить згадаю, і це було важливо. Якщо не згадаю, ну і хер з ним, значить це була неважлива інформація, яка не має ніякого значення в контексті нашої поточної а, розповіді. М, да, тому по другому бою, ух ти. Бачите, яка стаба на весь екран? Мені повезло, я зараз закину тичку, само собою це було... Ух ти. Це було люте везіння, вочевидь. Боже, я не зможу зараз тут грати, тому що мене дратиме кончений на арті. І він кидатиме мені кожну тичку, кожні там десять секунд, чи навіть менше. І, що важливо, давати мені там так по шістдесят, по сто, по сто шістдесят дамага, по п'ятдесят, врешті-решт. І... Боже, я не можу. Який це фарш. Коротше, забей. Пікаю на широку, тепер спускаюся взагалі вниз, тому що під артою я грати не зможу. Оці по п'ятдесят, оце, оце, оце от, ну, типу, буде продовжуватися весь бій, і я грати не зможу. Типу, розумієте, в чому прикол? Тільки є нюанс. Я важкий танк восьмого левела, а арта, як би, шостого левела, тільки чомусь я цього не відчуваю, розумієте? Тому що я там щось граю, мансую, дергаюся, смикаюся, там якось докладаю якихось зусиль, щоб зробити показник в бою, щоб виграти бій, врешті-решт і так далі. Я роблю якісь зусилля, да? А чел на арті тупо стоїть і просто банально кидає мені, нажимаючи одну кнопку свої тички, вонючі по п'ятдесят, по сто дамага. І в висновку, вочевидь, мій комфорт гри максимально нівельований. Тому що, як я сказав, мені треба нажимати мільярд кнопок і щось робити, а йому достатньо нажати одну кнопку, і в нього є дамаг. При цьому він ще не підставляється, йому не треба думати, як там ромбувати, мансувати, як танкувати тички супротивника, як загалом виживати в перехресному вогні і так далі. Йому про все це само собою не треба думати, взагалі від слова зовсім. Ну і як би дуже чесна гра з дуже збалансованими класами техніки. Само собою, от, хорошо, ка ве два грав, бій, агресивно, все в нього було зашибісь, класно, круто, але арта вирішила, що е, годі грати бій, правильно, правильно. Годі оце там виїжджать, танкувати, стріляти, там робити якісь активні дії, годі, годі. Хорош. Заспокойся, чувак. Пора б тобі відправлятися в ангар на упокій. Правильно? Правильно. От, тому дуже-дуже, знову ж таки, чесна історія. Я загалом...
А, ну, да, логічно. Хе. Доволі таки логічно якраз ті вразливі зони, про які я вам і відзначав на початку, коли ми з вами дивилися бронювання даного апарата. Ну і, вочевидь, вони себе, ці зони, загалом виправдали в контексті того, що саме в них мені і понаприлітали тички. Я сподіваюся, перекачусь, і там нікого немає. Да, тому що тут уже немає більше чим займатися. Загалом це погано, що виживає Ксор, і він лишається у нас трохи в спині, так, якщо подумати, да, по-хорошому. Ну, а що ти йому зробиш? А нічого ти йому не зробиш зараз. Тому що це, це, це треба тільки упаруватися прямо в нього, да? Вочевидь, його там буде десь видно, але... Да, я не викупаю, тому що там будинки грьобані, ось будинок прямо переді мною стоїть, я як дурачок вицілюю, там щось ось його видно. Але знову ж таки... Але знову ж, знову ж таки, да, все, ми його добиваємо. Ну і все, і зашибісь, два вісімсот дамага насрали. Ну і як би уже пофармили. Там воно леопарди катаються всякі. Леопарди всякого подібного зразка. Ой, хорошо закинули. Ну, типу, я добре вистрелив і воно добре полетіло. Тобто два в одному. І я молодець, і гра не кусок говна в цьому конкретному моменті, само собою, а так то загалом це кусок говна, не грайте в нього. І нахера воно вам треба. А, так, у нас все в говні, я дуже сильно розмінював ХП. Ну, у мене взагалі має бути десь так на приблизно так, сто п'ятдесят, плюс п'ятдесят, то есть двісті. Ну, десь так на двісті сімдесят у мене має бути ХП більше. Тобто я не повинен бути шотний ні для кого в цьому бою. <laughs> Ну, але гра дуже-дуже чесна і скілозалежна. Бо, як вважають слабоумні, щоб нажимати одну кнопку, перебуваючи в сейві, також треба якийсь скіл. Ну, окей, окей. Розкажеш мені про цей скіл в співставленні з тим скілом, який треба, щоб робити показник на звичайному танку. Розкажеш, розкажеш. Я залюбки послухаю. Брешу, не залюбки, можеш краще про це взагалі не писати. А ви мені починаєте набридати своїм оцим дефлінням арти, ну, задефлюванням арти, ви мені починаєте трошки набридати і, чесно кажучи, я недавно почув таку тезу, що твій YouTube канал — це твій дім, і коли якесь чмо приходить своїми брудними ручонками розказувати тобі всяку херь, то не треба навіть вступати з ним в перепалку, правильно? Правильно. Забани його і пішов нахер. Розказувати там на каналі Шокерікса, як арта не впливає на бої, да, да-да. А, підеш порозказуєш десь де-інде. От, тому що о, я ж то людина добра, хороша, да. Я намагаюся всім відповісти, усім аргументовано пояснити, чому так, а не інакше. А дегенератіо насралося і коментари пішло спамить під іншими відосиками і навіть не відповідає на мою відповідь. При тому, що він перший почав якби писати, да? І я йому на його від... запитання або провокацію, або на його просто припущення, твердження, байдуже відповідаю. А він потім мене ігнорує, а мені таке не подобається. Бо нахера я тобі розписував величезний манускрипт, чому, як і чому ти не правий, да? І в чому ти не правий насамперед, аргументовано, з фактологічною базою, з доказовою базою, і так далі, і так далі, і так далі. Бо насрать в коментарях спамом це всі молодці можуть, да? А от аргументовано вступить в дійсно притомний диспут, на жаль, можуть одиниці.
Тому шанс я даю всім, але тільки чувак пише фразу на кшталт «Я твій великий манускрипт і опус не читав», він одразу отлітає в бан. Тому що подальший діалог з ним, в принципі, позбавлений будь-якого сенсу, адже він не готовий до конструктивного, змістовного діалогу. Ви скажете, нахіра я вам це розказую? А мені нема що робити в бою, гра така цікава, що, типу, от, якби ми пропушили позицію, а там ззаду мільярд кущів і кемпа, і там стоїть мільярд танків, які зараз мене просто приймуть і уб'ють. Взагалі, взагалі, дивіться, я придумаю, я зараз поїду вперед, у мене є геніальний план. Я поїду вперед, посвічуся, в кращому разі дам тичку, в гіршому разі здохну, але насправді все навпаки. Якраз в кращому разі я здохну, і потім я просто заткнуся, дочекаюся завершення бою, ну і, власне кажучи, підіб'ємо з вами підсумки в ангарі, і я благополучно ретируюся з цього кала говна під назвою World of Tanks, тому що герой його назвати язик не повернеться. От. А от кал говна — це якраз те, що дуже добре характеризує цю гру. Я не хочу прям так, знаєте, відверто от в'їхати по центру поля і здохнуть, да, типу віддатися. Але я хочу зіграти агресивніше і здохну, ну і зашибісь. Замовкну, заткнуся, поставлю паузу на записі, дочекаюсь завершення боя. Ну і усі наслідки ви розумієте. Боже, що робить в цьому бою? Я не, не розумію, мені впадло щось робить взагалі, в принципі, апріорі. Там танки вже поїхали, по-любому він проїхав і не посвітив нікого, тому за ним поїхала і команда, найбільш ймовірно, можливо, вже і Дікер Макс перетягнувся, можливо, вже і Ксоро перетягнувся. Я їх пропустив, як, як пропустив? Ми з ними розминулися, типу я поїхав так сюди, вони поїхали так туди. От тобі висновку і виходить. Само собою вигравати цей бій я не планую, мені максимально насрать. Ну, в плані того, що, боже, <laughs> щас би в грі з патентом вигравати бій. Я зіграю велику сесію, там в сто боїв, у мене буде мій вінрейт шістдесят п'ять, тому що десь мені дадуть незаслужену поразку, десь мені дадуть потім незаслужену перемогу. Так воно те на інше стакнеться, вочевидь. Щось там думать, випотівать. Я, чесно кажучи, втомився в ці... О, от, от і все, давай, добий мене, будь ласка. Він навіть мене не бачить, боже, які п'яні тварі грають в цю гру. Які п'яні тварі грають в цю гру. Це просто бред, він мене зараз проб'є, проб'є і уб'є, і... Да, молодець. Сильний гравець танк. Ну і, власне кажучи, слава Богу, він мене добив. три тисячі сімсот шкоди, на тисячу більше, ніж в минулому бою. Я вважаю, я свою місію виконав добросовісно. Я вам про танк розказав, що в першому бою можна було другий не грати. От, ну, але в другому бою я не просто віддався з тисячі дамага, як я це зазвичай роблю, коли граю нормальний перший бій. <laughs> Хі-хі, ви цього не знаєте, да, але я зазвичай граю другий бій не відчепись. А, от. Тому да, свою місію я виконав добросовісно. Все, я заткнувся, чекаємо завершення боя і підбиваємо з вами благополучно підсумки по цій веселій, в дужечках ні, ні в якому разі, а насправді навіть конченій грі. От і чудово, от і завершився даний бій прекрасною чудовою поразкою, і ми нарешті можемо підбити підсумки. Коротше, якщо у двох словах. У нас у грі є три ренегата. Ренегат оригінальний американський, ренегат німецький, тобто цей, який у вас зараз на екрані, і недавно з'явився ренегат китайський ве зе сто одинадцять модель шість.
І прикол полягає в тому, давайте ми зараз про це договоримо, коли під-, підб'ємо підсумки по другому бою, да? А, так от, підсумки другого бою: три тисячі сімсот дамага, чотири фрага, чотири крита, сімсот десять блока, двісті сорок чотири асіста, це топ один по команді, пофармили ми в цьому бою дев'яносто шість тисяч, ура, слава богу, ми закінчили. Да, так от. М, за два бої у нас три тисячі двісті шістдесят середнього, чотириста сімдесят сім асіста і всього-навсього триста п'ятдесят п'ять заблокованого броней дамага, тому що я в основному грав через розмін, через агресивну упорку в обох боях, ну і вочевидь, а, дамаг поблокувати нам не було як і проти кого. Завершуючи, власне кажучи, думку. Три ренегата. І прикол у тому, що ренегатом для найбільш скілованої частини аудиторії все ще лишається оригінальний, ем, власне кажучи, ренегат американський. А от між Е сімдесят п'ять Т С і Вазіком сто одинадцять модель шість там уже є нюанси, тому що фактично Е сімдесят п'ять Т С для фарму як прям танк, добротна бойова коняка, от просто добротна коняка, яка виконує свою функцію все ще навіть в реаліях сучасного божевільного рандому, і для фарму я рекомендував би саме його. А для гри в задоволення і для відчуття максимальної домінації в бою, а також, знову ж таки, банально для отримання якогось, е- <laughs> задоволення в цій грі, е, да, ви розумієте, мабуть, чому я сміюсь, м, то для цього всього вам найбільш, е, пасуватиме якраз таки ВЗшка сто одинадцять модель шість, але ВЗшка саме на спеціальному кумулятивному снаряді з пробиттям двісті дев'яносто. І не тому, що це кумулятив і це голда і так далі. Ну, як ви називаєте її голдою, це насправді спеціальний снаряд, ніякої голди в грі не існує. Не через це, а тому, що в неї просто обоссаний кончений базовий снаряд під назвою підкалібр, в якого немає нормалізації, в якого падіння бронепробиття і так далі. Тому для фарму Е сімдесят п'ять Т С і Ренегат. Для найсильніших гравців тільки Ренегат. Для гравців послабших і посередніх, ну, Е сімдесят п'ять Т С, тому що, знову ж таки, простий прямолінійний тісак, поставив ромб і танкуєш, граєш і так далі, і так далі, і так далі. Ну і при цьому для отримання задоволення, але з грою винятково на, е, спеціальному кумулятиві В З сто одинадцять модель шість. От, якась така історія у нас виходить, панове. Е, ну і все. Загалом по танку я все розповів. Безумовно, як танк просто і як танк для фарму, роль якого він виконує, бо це преміум танки, це його основна задача в бою. Е сімдесят п'ять Т С все ще зберігає свої непогані позиції в реаліях рандому. От, якось так. Не грайте в це говно, не грайте на арті, на все добре.